Так, продовження благоустрою території. Значить, що сьогодні було зроблено? Була поліція, було багато всього цікавого, але це все не важно. Дивимося, значить, рівняється територія. Значить, що у нас було? У нас тут стояли плити. Як виявилося, під цими плитами був асфальт, який не давав проходити воді, і не було дренажу, і через це у нас була тут калюжа. Це весь асфальт підірвали, перебили і по другому кругу це все сюди ми поставили. Ось так сьогодні. Це сьогодні все тут у нас рівняли, рівняли і знову рівняли. Все, що було зайвим, вивезли сюди. Ось тут у нас був зайвий асфальт, який піде на дану територію для рівняння. Ось тут наша глина з піском теж піде на цю територію. Ми тут зарівняємо це все діло. Потихеньку ведуться роботи щодо благоустрою і даної території також. Це дуже добре. Так. Ну, більше нічого не робили. В принципі, більше нічого не робили.